Тернополяни невтомно продовжують дивувати та підкорювати світ. Днями подружжя Віктора і Галини Мацикур привезли зі Словаччини, де відбувався чемпіонат з фітнесу та бодібілдингу, не одну, а кілька нагород. Сьогодні спортсмени вже на батьківщині відпочивають від виснажливих тренувань та дієт, купаються у променях слави та будують плани на майбутнє.
Останні 3 місяці я займався по наростаючій до 4 тренувань в день. В середньому по годині це виходить 4 години. 4-4,5 години чистого часу кожного дня в мене було заняття. Без вихідних, без свят. Я не дивився, який це день календаря. Окрім, я дивився тільки на той день, коли в мене був запланований турнір, я працював на цей день.
Окрім нагород у своїх категоріях, як пара, подружжя на чемпіонаті світу здобуло першість.
Просто мені повезло з дружиною. <laughs> Ось це не жарт, але ви самі розумієте, що не кожна людина може просто це хотіти, не кожна людина може витримувати чисто фізіологічно. Потрібно мати певний багаж природній, потрібно мати певний генетичний потенціал і вже його тоді намагатися розвивати.
Крім гартування тіла, підтримувати необхідно й дух. Психологічний фактор при тренуваннях напередодні таких важливих чемпіонатів має неабияке значення.
Відповідь на питання, для чого це мені, у мене завжди є. Оскільки я займаюся вже більше 20 років і практично немає дня, немає тижня, коли я би не займався тими чи іншими вправами, не робив зарядки і так далі, і так далі.
В майбутньому Віктор Мацикур планує проводити спортивні змагання у Тернополі і надіється, що у місті відкриватиметься більше фітнес-клубів та менше пивних пабів.